Чернігів вшановує волонтерів. В ліцеї, де під час активних бойових дій розташовувався єдиний волонтерський центр, вітали видатних особистостей, які в скрутний час перебрали на себе безліч справ, необхідних для виживання міста.
Скільки до мене особисто і до міської влади в цілому зверталися людей телефоном, які казали, ми хочемо зараз допомагати комунальним службам бути водіями, бо багато хто не міг цього робити. Приходили люди, брали ключі, їхали на тракторі там, чи на вишці виконувати свої обов'язки. Скільки волонтерів пішли допомагати в лікарні, скільки волонтерів готували їжу для наших солдатів.
Єдиний волонтерський центр, який діє у Чернігові з 2014 року, з початком повномасштабного російського вторгнення, розрісся з 20-30 людей до майже 100. Маючи великий досвід взаємодії з військовими, вони взялися допомагати захисникам міста.
Ми взяли на себе харчування, так як військових почали набирати масово в тероборону. Деякі військові були перекинуті з інших регіонів, тому все почалося з продуктів харчування, теплого одягу. Це була найперша необхідність, так як людина, якщо вона голодна і холодна, їй тяжко воювати. Тому почали з цього, потім наладили поставки тактичного, там бронежилети, дрони, тепловізори.
Водночас інші волонтери підтримували цивільних. Поки була можливість, вони допомагали виїжджати з Чернігова тим, хто не міг тут залишатися. В хід йшли буси, легкові авто та навіть човни. А повертаючись, волонтери везли у місто речі першої необхідності.
Під час гострої фази бойових дій за допомогою наших волонтерів, за допомогою їх самовідданої, професійної та зачастую дуже небезпечної для життя праці, нам вдавалося допомагати як мешканцям нашого міста, так і захисникам необхідними речами. Дуже великий вклад волонтерів в те, що наше рідне місто вистояло. Вони допомагали всім тим, хто залишався на місці та не мав можливості не виїхати з міста, не, наприклад, купити собі деякі ліки, які були дуже необхідні для життя.
Настоятель храму Святої Катерини отець Роман не вважає себе волонтером, але під час боїв за Чернігів особисто об'їздив безліч осель, мешканці яких потребували допомоги, розвозив ліки, теплі речі та їжу.
Хотілося подякувати оцим волонтерським центрам, які були в Чернігові, з якими я спілкувався, бо були речі, які ми не могли знайти ніде, і звертались до них. Відповідно, була від них реакція, ніхто не виганяв і допомагали. Якщо не можна було знайти якогось певного медикамента, шукали аналоги, але ми знаходили.
Нині, після вигнання російських загарбників з Чернігівщини, волонтери не припиняють роботу, хоча акценти дещо змістилися із забезпечення базових потреб великої кількості вояків на закриття більш специфічних замовлень.
Ми зосередили свою увагу на кордонах Чернігівщини і на тих гарячих лініях, да, Де зараз безпосередньо ведуться якісь активні бойові дії. Зрозуміло, що це вже не місто Чернігів, тому, відповідно, в першу чергу це те, що потрібно там. А це високотехнічні засоби, очі, будемо так говорити, як можна побачити ворога на відстані. А це все, що стосується техніки обладнання.
Ірина Черенько, яка нині координує роботу єдиного волонтерського центру, зазначає, що робота волонтерів можлива лише завдяки широкій підтримці суспільства. Допоки українці жертвуватимуть власними ресурсами заради своєї країни, доти діятимуть волонтери і не припинятиметься народна підтримка Збройних сил України.